А, Христина, добрий вечір. Я вже, якщо чесно, змучилася це писати. Е, Дивіться, а, я не буду переконувати, я скинула інформацію. Давайте так, ознайомлюйтеся з інформацією, але коректно, повністю. Розберіться. В процесі ознайомлення, можливо, будуть виникати питання. М, Тоді задавайте запитання. Тому що а, зараз оцю війну робити, типа я буду доказувати, а, що а, лікування не приводить до здоров'я, ну, типа я цього робити не буду. Тому що я знаю, що треба зробити для того, щоб імунітет справився сам. Не лікувати. Що таке лікувати? Взагалі ми страждаємо від чого? Що таке хвороба взагалі? Це або щось є зайве в організмі, або чогось не вистачає в організмі. Більше ніяких причин немає. Або щось є зайве, або чогось не вистачає. Ніяких інших причин немає. В когось може зайве бути одне, в когось інше. Чогось не вистачати в одної людини може одного, в другої людини чогось іншого. Розумієте, і це ціла таблиця Менделєєва. Тут дуже багато різних причин. Але для того, аби бути здоровим, зберігати здорове, здорове середовище в організмі, є певні умови, які треба дотримуватися. І це обов'язково має бути слаболужне середовище в організмі, плюс мають виводитися із організму всі токсини. Але в нас зараз настільки всього є багато токсичного, і з зовнішнього, і з внутрішнього, тому що патогенна флора, вона атакує тільки тоді, коли є якісь порушення. От саме в організмі. Що таке хвороба? Це патогенна флора. Що таке патогенна флора? Це хтось там живе. Це віруси, грибки, бактерії, е, щось, щось таке, що вселяється. І чому там стає комфортно? От як зробити так, щоб там комфортно не було? От я знаю, як це зробити. І я на протязі дев'яти років навіть не простуджуюся. Ну, тобто я, якщо й говорю, типа, я говорю якби зі свого власного досвіду. І мала я так само дуже серйозні проблеми по здоров'ю. Власне, розібралися. А що таке роблять лікарі? От, наприклад, завівся якийсь вірус, вони кидають щось всередину для того, щоб той вірус вбити. Але умови не змінились в організмі. Лікар не змінив умови. Тобто ми вийшли від лікаря і гоп знову. Потрапили десь кудись і знову те саме вселилося і продовжує розмножуватися. Тому що ми не змінили умови. А що ми робимо, наприклад, коли ми говоримо, що на клітинному рівні треба змінити саме середовище? Ми змінюємо умови. Тобто, навіть якщо ми вбиваємо цю от заразу, яка в нас вселилася, то ми ще й внутрішньо змінюємо умови, щоб якщо вона потрапила, щоб вона швиденько звідти і вийшла, тому що їй там некомфортно ні розмножуватися, ні жити. А коли комфортно, то та зараза, яка там розмножується, вона там і вмирає, і пісяє, і какає, і народжує, і розмножується, і починається все з глистів. От не може бути грибка і не може бути раку, якщо немає глистів. Просто нереально. От не може бути. І ні один лікар цього не скаже, тому що в них є протокол написаний, прописаний, і вони будуть по тій системі своїй, яку вони вчили, яку вони завчили, і вони не мають права від тої системи відхилитися. Сказано їм це вколоти, і вони будуть це вколоти саме в ті, в ті, в той момент і в той момент. Немає ніяких індивідуальних підходів, не всього по протоколу. Тому, якщо ми вникнемо, є такий вчений Отто Варбург, який довів, який отримав Нобелівську премію за те, що довів, що ракові клітини в лужному середовищі не живуть. Тому я постійно говорю: залужнюватись, залужнюватись, залужнюватись. А люди, які мають такі хвороби, ну якби ну не сприймають, типа вбити рак. Ну це вбити рак, добре. А як ми змінили внутрі, внутрі, що ми змінили, що ми зробили такого внутрі, щоб цей рак знов до нас не зайшов? Ну нічого не зробили. Оце треба зробити для того, аби змінити імунітет. Не знаю, я вже тут, в принципі, так постаралась розказати. Якщо там є якісь питання, в принципі, можете задавати. Але, будь ласка, ознайомтеся з тою інформацією, то, що я скину обов'язково, та відео, то смерть затаилась толстой кишки, от той текст, ступені зашлакованості, і я там ще щось скидувала, от просто поскидуйте та людині, нехай ознайомиться.